Душа тянет. Вы не представляете, как здесь выросли дети, родились, выросли внуки, родились внуки. И вечно едешь в метро и поворачиваешь на Салтовскую линию. Я не могу. Как говорят по-армянски, цаватанем. Всех людей боль забираю себе, потому что это тяжело. Очень тяжело. У нас очень дружный район. Я очень люблю Харьков. Очень люблю Північну Салтівку. З двохтисячного року жила я на шостому поверсі двадцять третій квартирі. До дві тисячі двадцять другого року, до п'ятого марта п'ятнадцять десять. Під нашими завалами знаходяться погибші люди. Це мої сусіди, це мої друзі. Вони були добрі, вони були жизнерадісні, вони, е, бачили, як зростали мої діти, як зростали тут мої внуки. На чотирнадцятому поверсі. Муж, жена і маленька дитина два з половиною року. Вони пропали, їх немає. Де вони? Я зробила плиту. Я на плиту приносила квіти, ладанку. Ви не розумієте, яка це боль, ви не розумієте, чого це стоїть. Людей бросили на произвол. Люди не знають, де жити. Всі люди розбросані по всій Україні. Всі хочуть вернутися. На Соїча, е, предоставили общежиття, де, е, нема сантехніки, нема холодильників, стиральної машинки, нема ніякого ремонту, без ліфта. Що буде далі? Музей з Наталією ужвій вісімдесят два. Приходять всі, знімають всі фільми, свадьби, ходять, фотографіруються, ходять. Може, буде відновлення, але тільки після закінчення війни. Це сказав Ігор Олександрович Терехов.
Першу банку під'їзд підлягає знесенню, він неможливо відбудувати. Другий, другий під'їзд, така друга банка, вона зараз по експертному заключенню на шістдесят п'ять відсотків зруйнована.
Велике прохання до всієї України. Допоможіть знайти тіла. Це перше. Друге, допоможіть якось з нашим вісімдесят другим домом восстановить, не восстановить. Допоможіть всій північній Салтівці, всій. Північна Салтівка, чотириста тридцять домов руїни. Що буде далі? От скажіть, що буде далі?